Недавно зроблену тролейбусну лінію відкрили у Тернополі. Нова гілка пролягла від вулиці Морозенка попри торговельно-розважальний центр та вулицею Текстильною.
Загальна протяжність п'ять кілометрів. Разом з тролейбусною лінією створено нове освітлення вуличне, зроблено три нових зупинки громадського транспорту. І сподіваємося, що лінія себе виправдає.
Курсуватиме по лінії тролейбус номер три. Новий маршрут з'єднає Аляску та Дружбу. До слова, вдень з десятої до шістнадцятої тролейбуси проїжджатимуть через ринок.
Щоб ми могли і студента забрати, щоб він не, не, не катався великими кругами. Ну і безпосередньо ми розуміємо, що е, у нас є велика категорія людей, тих самих пільговиків, які залежать від центрального ринку. Ми мусимо їх також вивозити, бо ми є соціальним транспортом.
Потрібний ще і в зворотньому напрямку тролейбусний маршрут, який би давав змогу людям, які працюють на вулиці Текстильній, доїхати оперативно до роботи. Однозначно переваги цього транспорту вони всім очевидні, оскільки він відносно і дешевий, і екологічно чистий. Взагалі на цьому мікрорайоні проживає вулиць, в районі вулиць там, Морозенка, Курбаса, Володимира Великого біля тридцяти тисяч тернополян. Тому це дуже важливий крок і дуже добра справа для міста.
Тролейбуси за новим маршрутом почнуть курсувати вже з першого вересня.
Буде ходити на цьому маршруті шість одиниць. Для початку ми зараз пустимо чотири, подивимося навантаження. Ще дві додамо десь всередині вересня.
Зі слів міського голови Сергія Надала, загальна вартість робіт в межах восьми мільйонів гривень. У планах і надалі розвивати електротранспорт у Тернополі, адже з деякими частинами міста тролейбусного сполучення все ще немає.
Тільки питання в тому, що зараз буде вигідніше, чи будувати тролейбусну лінію, чи придбати тролейбус, які можуть їхати певний час без електроенергії. Тому що ціна приблизно співставна, а все ж таки тролейбус без електрики – це є нові технології, це те, за чим майбутнє, тому, можливо, ми будемо все ж таки е- намагатися придбати тролейбуси, які підуть без електроенергії. Пріоритетно, щоб наступний напрямок, який був перекритий тролейбусним рухом, це в напрямку села Біла, вулиця Бродівська, де дуже велика кількість мешканців живе. Я думаю, що наступного року туди тролейбус піде. Питання тільки в тому, чи він піде по електричній мережі, чи поїде без електрики.